Це околиці Слов'янська. Бої точились тут рік тому, але наслідки видні до сих пір. У містах та селах Донбасу зруйновані школи, лікарні, підприємства, але більше всього дісталось житловим будинкам.
Когда я приехала через месяц, значит, я увидела, что в квартире разрушена вся мебель, прямое попадание снаряда, снаряд не нашли, вот, его не нашли. И м, разрушена была вся мебель, все было сожжено, здесь не было, ну, ничего, ни одной гардины, ни одной люстры, не было ничего.
Квартира пані Ольги була пошкоджена влітку минулого року, і з того часу жінка самотужки відновила житло.
Значит, все то, что сделала я, где-то в районе пятнадцати тысяч, это по минимуму, это то, что я смогла, потому что я учитель, а у учителей, как известно, зарплата, ну вот у меня три тысячи была. Я, мне полгода пришлось, конечно, очень скромно жить, пришлось вкладывать сюда деньги.
Жодної допомоги місцевої влади у відбудові квартири громадянка не отримувала. Ми звернулись до начальника житлово-комунального господарства Краматорської міської ради за коментарем із цього приводу, але чиновник, на зустріч яку сам призначив, не з'явився. Начальника управління житлово-комунального господарства Краматорського виконкому Гончаренка Сергія ми чекали сорок хвилин, але він не з'явився, хоча на третю годину назначив зустріч нам сам. Більше того, навіть не бере слухавку, коли ми йому телефонуємо. Часи змінюються, країна змінюється, але методи роботи чиновників не змінюються. Ми дотиснули владу, і наступного дня з нами зустрівся заступник міського голови. Чиновник оправдовується і каже, що людям, які втратили житло, влада допомагає.
Создана комиссия, в обязанности которой было собрать заявление от граждан э, о, о степени разрушения их жилья, частной собственности. После этого на комиссии было рассмотрено и выделена с- э, денежная сумма на восстановление.
Крім того, посадовець похизувався, що Львівська міська рада виділила п'ятсот тисяч гривень на допомогу постраждалим. Стільки ж виділили і місцеві депутати. І ці гроші цікавим чином будуть надавати мешканцям Краматорська.
В итоге этот миллион мы распределяем среди депутатского корпуса, и они материальной помощью будут выдавать эти деньги или возмещать ущерб по прошлому году, или давать деньги на восстановление. Вот сейчас еще не все квартиры мы охватили после э, бомбардировки десятого февраля.
Минулого року пані Ольга допомоги від влади не отримала, а дізнавшись про гроші зі Львова, поспішила до депутата свого округу пана Зеленського, який на зустріч до виборця також не прийшов.
Каким образом Будет распределяться эта материальная помощь, исходя из чего? Дело в том, что когда произошел этот взрыв, комиссия здесь была из восьми человек, сюда приходили, но материально никто не оценивал. Написали в общем, там пострадали окна, двери, мебель.
За словами Андрія Панкова, саме депутати повинні роздавати ці гроші, а не комунальники. І політики та підкупу виборців напередодні місцевих виборів тут немає.
Это не связано никак с местными выборами, это существующий на сегодняшний день депутатский корпус и независимости ни от политических э, э, принадлежностей этих депутатов, ни из личных каких-то там при, ну, побуждений. Там, ну, мы выдавали просто, исходя из пропорционально э, распределяли среди депутатов, исходя из того, какой район э, пострадал в той или иной степени. Функции управления жилищно-коммунального хозяйства не входит в восстановление жилья после бомбардировок.
Але від цих слів пані Ользі легше не стане, адже борги, які через війну з'явились, не зменшаться.